Огляд манікюрно-педикюрного набору фірми Beurer модель MP 84. Це його коробка. Саме написано, що це акумуляторний і 10 насадок. Зараз, а це сам же кейс. Роз'єм. Зараз, секундочку. Відкриваємо. І ось так він виглядає. Апарат сам невеликий. Зручно тримати в руці. Сама ще не випробовувала його, але по відгукам мені він сподобався. Так, дивимось насадочки по черзі. Є інструкція окремо ще. Що хотіла сказати, що було б мені важливо, коли я би вибирала саме між двома МП 64 і 84. Хотіла зауважити, тому що я на це не звернула увагу і, можливо, би купила 64, а не 84. І зараз поясню чому. Так, і ось ця насадка. Це вже для таких більш для педикюрного набору. Ці насадки в процесі роботи рухають, здається, це для видалення мозолів. Вставляється, ну, досить зрозуміло, інтуїтивно. Так, включаємо, дивіться. Мабуть, не видно буде. Ось так. Саме йде рух коліщатка. Так. Так. Що ще хотіла сказати, на що треба було б звернути увагу. Так, ще є ось такий елемент. Одягається він для того, щоб не йшло в обличчя Так, і USB сам провід. Ось дивіться, яка тут ситуація, не так, як в 64-му. В 64-му, якщо я не помиляюсь, є блок живлення. Тут блока живлення нема. Тобто ви маєте під'єднати до провода свій блок живлення і ось тут заряджати або напряму, або через, не витягуючи цей пристрій, так можна залишити навіть, і він буде заряджатися. Тому оце ключове, що я хотіла зазначити в відео для майбутніх користувачів, хто захоче купляти такого роду апарат. Вибирала спеціально акумуляторний, а ще що хотіла сказати, поки що не розібралася і не бачу з приводу, там десь акумулятори працюють 2 години, 2 години, та, і гарантію Beurer дає 2 роки на нього. Щодо заміни саме акумулятора, тому що рано чи пізно акумулятори будуть виходити з ладу. Так от, мене цікаво, чи можна його буде замінити і далі користуватися апаратом. Тому це ще також треба дізнатися і звертайте на це увагу. В цілому апарат цікавий, буду робити манікюр і тоді вже додатково, якщо будуть якісь питання, пишіть, надам відповідь.